З сумом повідомляємо, що під час виконання бойового завдання по захисту України поблизу населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району Харківської області загинув мешканець Золочівського району солдат Семенюк Ігор Богданович, який з 25 травня 2023 року вважався зниклим безвісти. Воїн захищав Україну в лавах 103-ї окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького Збройних сил України, виконував обов'язки стрільця, повідомляє Буська міська рада. Ігор до кінця з честю та гідністю виконав свій громадянський та військовий обов'язок, захищаючи незалежність, територіальну цілісність та суверенітет України. Йому навіки 48 років. У героя залишилися дружина, троє дітей, сестра і мати. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.